Відшкодування пошкодженого майна. На превеликий жаль, ця тема торкнулася і нашого Подільська. Після того, як ворог двадцять дев'ятого жовтня обстріляв наші об'єкти інфраструктури. Постраждали і жителі багатоквартирних будинків, вибиті вікна, двері, балкони. Проте держава запровадила механізми, які дозволяють отримати компенсацію за пошкоджене або знищене нерухоме майно житлового призначення за державною програмою «єВідновлення». Як подати заявку та що потрібно знати для отримання допомоги, роз'яснює адміністратор ЦНАПу Олена Трифонова.
Шановні громадяни, у разі пошкодження або знищення вашого майна е, внаслідок воєнних дій ви можете подати або звернутися до нашого ЦНАПу. Е, У ЦНАПі ви можете подати на повідомлення на пошкоджене майно або зруйноване, або подати заяву саме на компенсацію пошкодженого майна. Ще хочу наголосити, щоб ваша заява була розглянута, обов'язково мати з собою витяг про несудимість. Подати взагалі документи може один із співвласників, маючи з собою паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків та документи, які підтверджують, що він власник. Правовий документ обов'язково. Також як можна подати через застосунок Дію. Якщо потрібна допомога або комфортніше подати офлайн, теж готові прийняти людей, приходьте, допоможемо, як це зробити. ЦНАП працює для кожного громадянина України, чи є пошкоджене майно, щоб він отримав належну підтримку та компенсацію за нього.
Тож, якщо ви ще не скористалися можливістю отримати компенсацію за пошкоджене або зруйноване майно, двері ЦНАПу завжди відкриті для вас. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.